Вітаю, друзі! Вітаю вечір, середа, Олексій Ляшенко. І сьогодні ж ранок у нас уже, я як казав, ранок почався у нас з обстрілів. З обстрілів, навіть не обстрілів, а з нальотом таких собі шахедів, да, як ми. Але щось тут у мене, бачите, ну так трохи, отак от зроблю. Шахедів, так, які летіли на Київ. Практично всі летіли на Київ. 13 було, 13, як повідомляє нам і Кличко, і військова цивільна адміністрація, було збито. Один збитий над Шевченківським районом, пошкоджений. Ну, це все ви читали, це все ви знаєте. Юрій Ігнат, це спікер повітряних сил ЗСУ, каже, що чому вони вночі, ну це не ніч, це ранок, але це була темна пора ранку, щоб запутати наше ПВО, провірити, побачити і так далі, і так далі. І на одному з шахідів, друзі, написано «За Рязань». Ви повинні ось просто знать, те, кто не понимает украинский язык, видеть и понимать, какие людоеды живут в Российской Федерации, какой людоедский народ, ганнибалы, полные ганнибалы, за Рязань написали. Извините, если это даже и мы стреляли, хотя никто еще этого не подтвердил и ничего не сделано, то мы стреляли по военному аэродрому, военному, по слогам. А всі шахеди, всі обстріли, все, що направлено, всі ракети Росії, Российской Федерации летят по гражданским структурам, по людям, по домам, по детским садикам, по детским площадкам, по пологовым, как же это, родильным домам и так далее. Людоеды. Це категорія. Людоєди. Так що, друзі, ми переможемо цих людоєдів. Не переживайте, ми їх переможемо. Навіть світ, ну, все по-новому стає. Все стає по-новому. Амбасадор американський, ну це посол американський, да, в Україні, Бринк. Знаєте, що вона сказала? В Києві безпілотники сьогодні, вранці. Але я знаю, що прокидатися від російських бомб вже стало надто частим явищем в Україні і для українців. Українці з хоробрістю та з гідністю переживають по всі ці негаразди. І ми, американці, ще більше з вами і ще більше буде допомоги. Так що чекайте, чекайте. Допомога вже В дорозі. Допомога нам вже, друзі, в дорозі. Я хочу подякувати донаторам, хочу подякувати тим, хто перераховує і на канал, і на допомогу нашим військовим на Донбасі. Клоченко Ларисі щиро дякую, Петухову Андрію, це наш постоянний донатор, щиро дякую вам, Андрій. Міщенка Тамарі, всім, хто постоянний є, хто разово, хто незалежно від суми, друзі, це нічого не залежить. Я не знаю, вчора я встиг чи ні сказати про Руденка Віру. Головне, щоб ви не відривали від себе останнє. Головне це. А нічого. Велика дяка. Велика подяка всім. Ну, ось є такий, знаєте, герой нашого времени, народний депутат від Порошенковської партії Ар'єв такий. Такий Ар'єв, є, який тим кричить, недоволен Зеленська, невдоволений владою, та вони всі такі, та то-то-то. Знаєте що? 27 листопада його дочка, яку звати Ярина, на пішохідному переході на авто Volkswagen Polo збила жінку. Жінку забрала швидка, і вона знаходиться в реанімації по цей день з важкими черепно-мозковими травмами та переломами. І що там з нею, ну, я не знаю. По крайней мере, хорошого мало. І туди ж прибув і Ар'єв, і почали знаєте, договариваться. Они же всі разговаривают на русском языке. Це вони тільки перед нами на українській мові і так далі, і так далі. А так вони всі на російській мові. Хотіли там поліцію ламати, обійтись звичайним адмінпротоколом, ну, якесь там порушення правил дорожнього руху і так далі. Але за результатами обстеження в лікарні було відкрите кримінальне провадження, тому що там неможливо, там життя людини. Справу передали з районного управління Нацполіції до головного управління. Я не знаю, навіщо це зробили. Може, там Ар'єву порешать буде легче. Або я кажуть, ну то ж серйозні люди, які серйозні? Хто такий Ар'єв? Хто така Ярина? Хто це? Вони просто там в головному управлінні зараз хочуть спустити все це на тормозах. І, як завжди, нічого нікому не буде. Тому що вони з предыдущої, з колишньої влади. Тому що вони все можуть. Вони ось такі у нас. Розумієте? Вони можуть тільки на теперішню владу кидатися, кричати, не той носовичок взяв і не так ногу на ногу поклав.
А самі тікали з Києва, всі тікали, всі тікали, всі, нікого тут не було, ні Порошенка, нікого не було, всі вдрали. А зараз осміліли, людей почали давити і порішаємо. Ну, ось така у нас. Друзі, якщо вам це все подобається, просто підпишіться на мій канал в Ютубі. Якщо хочете, є в Телеграмі Ляшенко Головне. Поставте дзвіночок в Ютубі, щоб до вас приходили повідомлення. Прочитайте описання, опис цього і будь-якого, там все сказано, все є, там і номери карток, куди можна перерахувати. Розповсюджуйте, ставте вподобайки. Йдемо далі. Йдемо далі. Йдемо далі. ДБР повідомило про підозру заступнику голови Федерації профспілок України Саєнку у незаконному відчуженні майна на 138 мільйонів гривень. Саєнко – це заступник голови профспілок, а практично профспілками керував він. Ну, тому що голова профспілок, я не буду прізвище називати, тому що він тут не фігурує, навіщо людину зафігурує, скажемо. Та й ви знаєте, ви самі можете знайти. Так от, керував профспілками він. Я особисто знайомий з Саєнком. І причому неодноразово зустрічався, розмовляв. І один раз даже людині, яка нас познайомила, задавав питання, а звідкіля у звичайного заступника профспілок такі статки, стільки майна, стільки всього. А статків у нього, да, ну, його або посадять, його арештували, або застава 124 мільйони гривень. Ну, не знаю, буде застава. В нього 3 чи 4 авто, в нього 3 чи 4 квартири тільки ті, що виявлені, а ще скільки розкидано. В нього 3 чи 4 там яхти, у нього мережа стрип-клубів. Підозрюють, що це його, квітковий носоріг, м'ятний носоріг, яскравий носоріг, все, що зірковий носоріг, все, що <laughs> зі словом носоріг, все цього Саєнка. Звичайно, профспілковому діячу. А ви знаєте, що таке профспілки? От навіть в Радянському Союзі було 3 Три структури, які володіли майном. Це держава, це колхози, колгоспи. Да, це ж було не державне майно, а колективне. І профспілки. І ви знаєте, скільки зараз ще профспілків і домів відпочинку, і готелів, і гостиниць, і ресторанів, і дитячих садків, і піонерських лагерів. Там навіть є пароходи. Друзі, там є все. Там є все. І це такий лакомий кусочок, і там такі жирненькі корупціонери, і вони там так цим всім користуються. Я колись говорив, якщо хтось зі мною давно, я і писав, і говорив про профспілки. Нема у нас профспілок. Я не розумію, навіщо взагалі існують у нас якісь профспілки. Їх треба створювати з нуля, якщо хтось хоче. І профспілки – це добровольна справа на кожному підприємстві. Що таке центральний орган профспілок? Для чого він існує? Навіщо він існує? Навіть оцей весь час незалежності центральний орган робив мітинги платні, да? Йому платили будь-які там партії, фракції, платили профспілки центральні привозили з території, да, там, <laughs> з областей людей, які входили в профспілки, там же є свої голови профспілок, ці голови набирали людей, платили їм по 100 гривень, тут на кожну людину виділяли там 500, 700 чи 1000 гривень, і вони заробляли, вони продавали дома відпочинку, піонер, лагеря, курорти і так далі, і так далі. І воно існувало. Ну, хоч час, хоча б за нього щось взялися. У мене тут була дискусія, що от чим ці лучше ти. Друзі, ті створювали корупцію, ті створювали все це. І ми створювали разом з ними. Ці намагаються хоча б почати її прибирати. Тяжко почати. Тяжко все це, тому що ми ж і супротив чинимо. Розумієте? І боротьба йде, от начебто ми всі хочемо, але де доходить до нашого інтересу, там уже і не хочемо. Це тяжко. Я, звісно, можу розповідати багато цікавого, багато розкладати все, але чи цікаво це людям, я не знаю. Після того, як я починаю відверто все розповідати і казати, що і Петя, і Катя, і Вова, і Саша в цьому повинні, на мене починають <laughs> ображатися, мене починають не любити. Я не хочу, щоб мене не любили. Знаєте, не тому, що там я щось таке ой-ой-ой-ой. Просто, а навіщо? Я все одно не переконаю тих, хто не хоче слухати, тих, хто не хоче розуміти, тих, хто не хоче думати, я вже усвідомив чітко, я переконати не зможу. Тому розповідати все можна, якщо потрібно, друзі. Я вам ще раз дякую за вашу підтримку. Я вам ще раз дякую за вашу підписку. До завтра. Завтра у нас 5 хвилин. Україна переможе.